Брендівайнські томати-це уособлення літніх соковитих помідорів. Великі, красиві, з великою історією, саме такі сорти ми уявляємо, коли мріємо про класичні помідори для салатів, бутербродів або просто так, прямо з грядки. Це один із найвідоміших сортів, і не дарма. Плоди великі, м'ясисті, бувають різних кольорів – червоні, рожеві, жовті, оранжеві. Вони мають неймовірний смак солодкуватий, з легкими пряними нотками, який став еталоном для багатьох інших томатів. У цьому відео я розповім, як виростити Брендівайн у собі на ділянці, щоб до кінця літа насолоджуватися найсмачнішими помідорами. Що таке томати Брендівайн? Цей сорт улюблений городників вже понад сто років. Його цінують за великі, ароматні плоди. Навколо Брендівайну існує багато легенд, від амішських коренів до різних ліній цього сорту. У цьому і є чарівність спадкових сортів, вони несуть історію та традиції. Спадкові овочі – це наші культурні скарби, сорти, які зберігаються десятиріччями завдяки своєму смаку та якостям. Вони не гібриди, їх насіння можна збирати і сіяти наступного року, отримуючи такі ж смачні плоди. Перший Брендівайн, також відомий як червоний Брендівайн, з'явився у каталозі національної компанії Johnson енд Stokes у тисяча вісімсот вісімдесят дев'ятому році. Назва походить від річки Брендівайн у Пенсільванії. У тисяча дев'ятсот вісімдесят другому році цей сорт став надзвичайно популярним завдяки Seed Savers Exchange, який отримав насіння від однієї батьківщини з Огайо. З тих пір з'явилося кілька різновидів цього сорту. Наприклад, рожевий Брендівайн – історичний сорт, який вирощували понад сто років. Вирощувати такі сорти – це не просто отримувати урожай, а й зберігати частину нашої історії. Характеристика. Брендівайн дає плоди вагою від трьохсот до дев'ятисот грамів, а іноді і до кілограма. Рослина індетермінантна, тобто зростання та плодоносити увесь сезон до заморозків. Висота лоз може сяяти двох метрів. Цей сорт дозріває пізно через вісімдесят-сто днів після посадки. Це на тридцять днів пізніше, ніж у багатьох інших томатів. Але карбування того варте, плоди великі, соковиті та дуже смачні. Щоб мати помідори весь сезон, варто садити й інші сорти, наприклад, чері або рома. Стебла та листя брендівайну пухнасті, з характерним томатним ароматом. Листя глибоко розрізане, схоже на картопляне. Квіти жовті, з них формуються плоди, зазвичай один-два на гроні. Дерості.
Усі томати походять із диких видів із Центральної та Південної Америки. Індігенні народи вирощували їх тисячоліттями. Іспанські колоністи привезли помідори до Європи, де спочатку їх боялися через належність до батьківщини пасльонових. Але згодом смороду стали популярними. У теплих регіонах, зони десять одинадцять, томати ростуть як багаторічні рослини, але в Україні їх вирощують як однорічні. Посадка. Брендівайн можна вирощувати з насіння або купити готові розсади. Вони чутливі до морозів, тому саджати їх треба після останніх заморозків, коли температура вночі не опускається нижче тринадцяти градусів. Важливо доторкуватися сівозміни, не садити томати там, де раніше росли інші пасльонові, помідори, картопля, перець, баклажани. Рослини саджають на відстані метр одна від одної. Якщо саджаєте рядами, відстань між рядами також метр. Заглиблюйте стебло до першого листка, це стимулює розвиток коренів. Індетермінантним томатам потрібна опора, кілочки, клітини або шпалери. Брендівайн можна вирощувати в контейнерах, але горщик має бути великим, від двадцяти літрів. Підготовка розсади. Перед висадкою в ґрунт розсаду треба загартувати. Протягом тижня виносьте її на вулицю, поступово збільшуючи годину перебування на свіжому повітрі. Опори для томатів. Без підтримки лози брендівайну будуть розповзатися, а плоди – дрібнішими. Опору краще встановлювати одразу під годину посадки. Можна використовувати. Клітини зручні, не потребують обрізки. Кілочки підв'язуйте один-два головних стебла. Шпалери добре підходять для рядів. Як доглядати? Томати – однорічні рослини, і для гарного урожаю їм потрібні особливі умови. Світло. Саджайте на сонячному місці не менше шести годин на день. У південних регіонах у спекотні дні можна притіняти від полуденного сонця. Полив. Брендівайн потребує стабільного поливу. Ґрунт має бути вологим, але не занадто мокрим. Нерівномірний полив може спричинити гниль кінчиків плодів. Поливайте раз на тиждень, два-три сантиметри води. У спекотну погоду частіше. Краще використовувати крапельний полив або поливати під корінь, щоб уникнути грибкових хвороб. Ґрунтете. Потрібний родючий, слабокислий ґрунт, P H шість нуль шість вісім. Додавайте компост для покращення структури та поживних речей. Температура. Ідеальна температура для росту двадцять один двадцять сім С.
Висаджуйте після заморозків, коли ґрунт прогріється до шістнадцяти градусів Цельсія. Підживлення. Томати – ненажерливі рослини. Використовуйте добрива з низьким вмістом азоту та високим фосфору та калію, наприклад, вісім тридцять два шістнадцять. Органічні варіанти – рибачий емулія, водорості, кісткове борошно. Обрізка. Якщо рослини в клітинах, обрізка не потрібна. Для підв'язаних томатів можна видалити пасинки, щоб спрямувати енергію на плоди. Також можна обрізати нижні листки для кращої вентиляції. Розмноження. Найкраще насінням. Висування насіння. Сійте за чотири-шість тижнів до останніх заморозків. Заглиблюйте на нуль цілих п'ять десятих сантиметра у ґрунт. Температура для схожості близько двадцять чотири градуси Цельсія. Сходи з'являються через сім-десять днів. Після появи справжніх листків пересаджуйте у окремі горщики. Загартуйте перед висадкою. Популярні сорти. Окремо класичного червоного брендівайну існують інші варіанти. Рожевий брендівайн. Кремово-рожеві плоди вагою до кілограма. Найсмачніший із серії. Жовтий брендівайн. Золотисто-жовті плоди з солодко-кислим смаком. О Т В Брендівайн. Гібрид жовтого брендівайну та червоного біфштексного томату. Терпимий до спеки. Проблеми. Шкідники. Гусінь рогового черв'яка. Великі, жадібні гусениці. Збирайте вручну або використовуйте бактеріальні препарати. Попелиці. Дрібні комахи, що смокчуть сік. Змивайте водою або обробляйте мильним розчином. Хвороби. Плямистість листя. Грибкова хвороба. Видаляйте уражені листки. Фітофтороз. Небезпечний грибок. У разі зараження видаляйте рослини. Мозаїчний вірус. Незворотня хвороби. Видаляйте хвороби рослини. Гниль кінчиків плодів. Виникає через нестачу кальцію або нерівномірний полив. Частини запитання. Чим добрі брендівайн? Ідеальні для свіжих салатів, соусів, консервації. Чи можна вирощувати в горщиках? Так, але потрібен великий горщик від двадцяти літрів та опора. Коли дозрівають? Через вісімдесят днів після посадки. Плоди великі, до кілограма. Висновок. Брендівайн – це смак літа, який варто чекати. Вирощуючи цей сорт, ви зберігаєте частину історії та отримуєте неймовірно смачні плоди. Спробуйте, і ви не пошкодуєте.